Сін'їті Хосі. Міністерство життєзабезпечення. Доброго ранку, шефе. Приємно, що встановилася гарна погода, правда? Хіба що по обіді буде жаркувато. Я стояв біля столу керівника відділу і відчував, як із розчиненого навстіж вікна вітерець доносить запах свіжого листя. А, доброго ранку. Ось завдання на сьогодні. Задивлений невиразними очима на купу хмар серед блакиті, він посунув до мене кілька карток, що лежали на столі. Що мій шеф не полюбляє воловодитися, я знав, тож без зайвих розмов склав картки, запхнув до кишені і повернувся до себе. Тоді звернувся до колеги поруч. Що ж, поїхали. Якщо не проти, сідай за кермо, а по обіді я тебе зміню. У машині колега поклав руки на кермо і запитав: То куди їхати? Я вже потягнувся по картки, але раптом передумав і запропонував: А давай зробимо от що. Погода така чудова, що й думати не хочеться про якісь там маршрути та продуктивність, адже все зведеться до того, щоб повернутися скоріше. Будемо тягти картки по одній і їхати, куди яка вкаже. Можна й так, адже для нас важливо тільки виконати доручення протягом дня, схвалив він. Я дістав із кишені першу картку. Так, спершу поїдемо по автостраді. Загурчав двигун, і машина від'їхала від червоного цегляного будинку серед дерев. Міністерство життєзабезпечення. Тут ми працювали. Скоріше б уже перейти на внутрішню службу. Не зле б. Та поки не проїздиш отак років кілька, туди не втрапиш. Машина бігла проспектом повз майже безлюдні квартали. Від дерев обабіч дороги на бруківку лягали зеленкуваті вранішні тіні. Де-не-де понад дорогою жінки котили візочки, старі вели за руки онуків, вродливі дівчата вигулювали собачок. Невдовзі скінчилися торгові квартали, де від сонця захищали намети в червоні та білі смуги, почався житловий район. Як перейду на внутрішню службу, одружуся і придбаю отаку оселю. Я показав колезі старомодний будиночок під берестом серед живоплоту з троянд. З вікна линули звуки рояля, хтось награвав давню мелодію. Певно, чарівна жінка з довгими віями. А може, клавішів торкалися тендітні пальці білолицьої дівчинки. Якби ж я жив у такому будиночку, щоб, прокинувшись, чути щебет пташок в оповитому вранішньою імлою вітті дерев, або в тихе пообіддя відпочиваючи, дослухався б, як точать деревину вовчки. А я б волів отакий. Напарник, не відпускаючи керма, скинув підборіддям убік, де на березі чималого ставка стояв будиночок. Біля вікна літній чоловік, певно господар, пензлем щось малював на полотні. Увечері з вікна чути, мабуть, як сплескуються в ставку коропи, видно, як вони вистрибують із місячної доріжки на воді.
Яка благодать! Справді, благодать. Ще трохи проїхали мовчки. Будівель меншало. Машина долала порослі лісом пологі пагорби. Нас обігнала машина, певно, з закоханими, що весело щебетали. Мій напарник пробурмотів, проводячи їх поглядом. Тим, що нашому суспільству так безтурботно ведеться, слід, певно, завдячувати уряду, адже треба, щоб кожному вистачило землі. Розчувши в його словах запитання, я відказав. А вже ж, хіба ти не читав про різницю між нашим часом, коли після довгих пошуків ми нарешті знайшли вірний шлях, і давниною? Тепер зло ліквідовано, немає грабунків, шахрайства, жодних злочинів, зникли нещасливі випадки на дорогах, ба навіть хвороби. А колись, кажуть, дехто навіть вкорочував собі віку, аж моторошно згадувати. Воно так, але одне таке лишилося. Безглуздя так гадати, адже неминуче зло вже не зло. Без цього все повернеться до колишнього безладу. Тут мій колега рвучко натиснув на гальма, бо з кущів на узбіччі вискочив кролик, а за ним вигулькнув і засапаний хлопчак. Ану-но, хлопче, хапай його, мерщій! На мій голос малюк озирнувся, і ми побачили його всміхнене личко. Потім він знову пірнув у гущавину. Схоже було, що хлопчак от-от зловить кролика, а потім за вечерею лунатиме його дзвінкий збуджений голос. Машина знову рушила, і напарник спитав: «Не знаєш, де тут можна заправитися?» Бензоколонка має бути в найближчому селищі, там і заправимось. Проїхали вздовж річки, у прозорій воді якої відбивалося блакитне небо, і опинилися у селищі. «У вас тут сьогодні робота?» Старий з бензоколонки при невеличкому ресторані спохмурнів, побачивши нас. «Та ні, трохи далі. Можна заправитися?» Старий, певно, упізнавши, що ми з Міністерства життєзабезпечення, більше не озивався. «Нам, здається, сюди», – мовив напарник. Я дістав з-під щитка картку і подивився написане. «А ще трохи, і ліворуч». Машина в'їхала у вузенький завулок. Зупинимося тут, ніби оте подвір'я з квітником. Ми вийшли з машини, проминули клумбу з купками яскравих квітів і попрямували до ганку. Подзвонили. Двері відчинила засмагла жінка, певно, господиня, і запросила війти. Тут живе панночка Аліса. Так, але, перепрошую, з ким маю честь розмовляти? Я відгорнув лівою рукою вилогу піджака і показав значок Міністерства життєзабезпечення. Ох, янголи смерті!
Жінка зблідла і заточилася. Колега звично підхопив її, дав зміцнювальну таблетку. Тримаючись за стовпець на ганку, жінка тремтливим голосом вигукнула. Як? Мою Алісу? Мою красуню Алісу, яку я так берегла? Я відповів: співчуваємо, але нічим зарадити не можемо. Краще мене замість неї, благаю. Не тільки ви про таке просите, але якщо зважати, то цьому кінця не буде, а це підірве підвалини нашого ладу. То де ж панночка Аліса? Пішла до лісу по малину. Прошу, дайте хоч рідним попрощатися з нею. На жаль, не можемо, бо це й для неї важко, та й для родичів зайві переживання. Жінка скрушно втерла сльози. Невже неодмінно скорятися такому закону? Це ж жахливо. Ви ставите мене в незручне становище. Невже самі не розумієте? У нашому суспільстві люди живуть спокійно, правильно, в достатку. Можна майже не працювати, а мати що заманеться. Кожен може робити, що йому до вподоби, читати, займатися садівництвом, музикою. Ви звикли до такого життя, тому, певно, й забули, як важко воно дісталося. Адже зараз і гадки нема про злочини, люди не знають хвороб. Тож єдине коритися загальному законові, щоб цей устрій існував і далі. Але ж Аліса... Що ж буде, коли порушувати закони з власної примхи, як і колись зросте населення, і не счуєтеся, як назводиться багатоповерхівок. Із вікон лунатиме вереск немовлят, по площах тинятимуться ватаги шибеників, яким забракне шкіл, на дорогах нескінченні аварії. Та якби зараз так було, то чи й досягла б ваша Аліса свого віку? А боротьбу за життя годі припиняти навіть на хвильку, вона доводить людей до нервових захворювань, божевілля, самогубств. Навіть повітря забруднене. Та й люди стають на один копил, збираються в юрби, слухають гучну вульгарну музику, що збуджує, а закінчується все одним – війною. Я випалив одним духом те, що повторював уже, мабуть, не одну сотню разів. Так, але ж... Дехто воліє війну, що перетворює на руїну надбання культури. Але більшості людей війна огидна, я от її ненавиджу. Тож суспільний тягар треба розподілити справедливо. У Міністерстві життєзабезпечення комп'ютер щодня вибирає певну кількість карток. Куди вже справедливіше? Тут уже не закинеш про знайомства або що. Не має бути різниці між старим і малим. Право народитися і обов'язок померти мають розподілятися порівну між усіма.
Але ж, але ж. Я не бажав сперечатися далі. Закон для всіх один, і всі мають йому коритися. Неподалік почувся дівочий спів. Це Аліса. Жінка знесилено похилила голову. Зберігайте спокій. Ми все зробимо так, щоб не привертати уваги. Це й для неї буде легше. Я сховався за стовпчиком на ганку, витяг із кишені невеличкий променевий пістолет, пересунув запобіжник. Потім узяв на мушку власницю дзвінкого голосу і кошика з малиною і натиснув спусковий гачок. Пісня урвалася. А там, де щойно співала дівчина, у повітря здійнялася хмарка диму. Легенький вітерець відніс її до квітника, і там вона розтала. Ми повернулися до машини. Коли виїхали на шосе, мій напарник спитав: «Куди далі?» Я витяг із кишені наступну картку. Під'їдь до річки. Як скажеш, перепочинемо? Я показав йому картку. На ній значилося моє ім'я. Тоді витяг з кишені решту карток, променевий пістолет і простягнув колезі. Доведеться тобі сидіти за кермом і по обіді. А чого квапитися? Це можна відкласти на сам кінець. Та я відповів, водночас закарбовуючи в пам'яті мирний тихий краєвид. Та ні, адже ж я сам запропонував порядок роботи. Ех, як же чудово було жити в наш час. Кінець оповідання. Почуємося.